Ми тут рулим пляжем. Все.
Ну, хто у нас співабельний?
Пляж наш.
Глорія?
Я не співав.
Три, чотири.
Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе.
Що я
Так люблю тебе.
Де
куплет, який ми знаємо.
Добре, ми заходимо в воду.
Так, Сергій, не потопити. Це все, що є в мене поки що. Дивися, відповідаєш.
Так. Там немає флешок всяких там.
А смартфон
Витягнув.
Смартфон, як ти без нього?
Зробиш селфі в воді.
Ну, та ти...
Я не селфі ман.
Поки що, це питання
Почекай, вужик.
Що таке?
Може він про це?
Ай, він собі так граціозно. Да.
Собі пливе, а на що ви його гоните?
Слухай, клас.
Та який вуж? Це якась палка.
Напевно. Вуж отак.
Ви все одно туди не дійдете.
Ні, це швидше палка, люди, тому що вуж, він Він пливе отак.
А ну якщо я на неї в голову попаду, почекай.
Та це палка, Олег.
Вуж так не плаває, люди.
Але він реально так повертає на нас.
Вуж так не плаває.
Зараз цей уж як вискочить на землю.
Це палка.
Це лохнеське чудовисько.
Катя, все ж таки Ігор впливає трошки на тебе, не тільки в той бік.
Нічого подібного.
Палка. Все, заходь.
Одна соціальна одиниця.
То палка, серйозно.
Давай, доведу вже до води.
Вуж так ніколи не пливе. Вуж завжди пливе над водою отак. Тобто він так
Тому добре в тапках.
Це просто лохнеське чудовисько.
Щоб тоді ловити, пірнати.
Ти прям все-все-все знімаєш?
Придивися бачиш.
Трансформати, трансформерс.
Ти ж
Вона дуже тепла.
Где моє вино, красная дорожка?
Потім купати.
Тобі треба одною рукою тримати плаття, а другою закрити собі ніс.
Ага, добре.
Коли я буду тебе занурювати назад.
Ага.
Розумієш? Так.
Отже, Юля, чи віруєш ти, що Ісус Христос помер за всі твої гріхи?
Так.
Чи віруєш ти, що на підставі Його роботи, Його жертви на хресті ти отримуєш вічне життя?
Так.
Чи згідна ти прийняти водне хрещення, яке засвідчує твою віру?
Так.
Отже, на підставі її свідчення та Слова Божого я хрещу Юлю в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь. Вітаю.
Все, можна йти.
Юля, вітаємо, віншуємо.
Маршечка. О, є рушничок.
А, такий мокрий Ігор брудний.
Маринка, маєш рушничок?
Сергій сказав.
Правильно.
Все, що є, вернули.
Да. Вернув Сергій, все.
І мокріше, значно мокріше.
То я бачу.
А.
Якщо хочеш, я тобі так промажу.
Рушничок.
Ну він трохи брудний вже.
Ну, а тепер можна і купатись, да?
Ні, тепер буде служіння.
Я тепер співаю. А можна швидко
А ми ще співаємо пісеньку.
О, ми співаємо.
Тепер співаємо.
пірнути назад?
Дивись.
Юля не змерзне, поки ми співаємо.
А яку ми співаємо?
Господь, я славлю тебе.
Господь, я славлю тебе
За все, що ти зробив, я
дякую за твій хрест, за кров, що ти пролив, я за тобою піду, куди б ти не казав мені, я славлю тебе, і лиш тебе люблю. Хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве, хай Дух Святий дощем прольє життя моє, я славлю тебе, тобі життя я довіряю, о мій Господь Ісус. Славлю тебе за все, що ти зробив, я дякую за твій хрест, за кров, що ти пролив, я за тобою піду, куди б ти не вказав мені, я славлю тебе, і лиш тебе люблю. Хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве, хай Дух Святий дощем прольє в життя моє, я славлю тебе, тобі життя я довіряю, о мій Господь Ісус.